О, гімно, перепрошую.
Сьогодні мала б бути рубрика, де я вам рекомендую якусь нашу гру від наших розробників. Але трішки сьогодні буде важливіша тема, а саме хайп на українцях в ігровій індустрії.
What?
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі. Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Після 24 лютого 2022 року, коли Московія почала повномасштабне вторгнення в Україну, ігрове ком'юніті України, включно з ігровими блогерами з проукраїнською позицією, почали масово відмовлятись від московицької озвучки та інтерфейсу в іграх. А також почали писати усім розробникам, щоб ті, в свою чергу, почали додавати українську локалізацію у свої ігри, хоча б в нові ігри. Але є і доволі поганий приклад. Це коли в московицьку гру «Молекулярний пук» додали українські субтитри. Але при цьому озвучка московицька. Так би мовити, зросійщення в дії.
А це дурня повна, ви що? Смієтеся?
В якийсь момент, до речі, хтось прорекламував таку гру, як Marauders від англійської студії Team17. Не плутати з грою від русопітеків. Так от, в якийсь момент гра завірусилась серед українських геймерів, адже було вказано, що там буде українська локалізація. Скріншотів, які б це підтвердили, у мене, на жаль, немає. Я не слідкував за грою. Але якщо зайти в спільноту гри в Steam, можна знайти цікаву тему, де люди просять додати українську локалізацію в гру. З коментарів можна зрозуміти, що розробники в якийсь момент прибрали інформацію про додавання української локалізації. І багатьох це обурило, адже люди вже купили гру, хоч вона і в дочасному доступі, але вона коштує 600 гривень без знижок. Я б теж, знаєте, обурився, якби я дав гроші розробникам за гру у дочасному доступі, де мені обіцяли б українську локалізацію, але натомість нам впарюють московицьку. Ще й русопітеки лізуть в цю тему і захищають, звісно ж, московицьку.
Идите вы в жопу.
Так, вам не почулось, в грі є не тільки англійська, а й московицька. При тому, що русопітеки не можуть купляти ігри в Steam напряму, тільки через танці з бубнами, через інші країни та через посередників. Тоді запитання до розробників, який сенс додавати в гру московицьку, якщо ви не можете продати їм гру? Навіщо обіцяти українську локалізацію, а потім прибирати її із списків? Проте, чи буде українська локалізація в грі, ніхто не знає.
Oh, God!
Не впевнені в цьому і модератори офіційного сервера гри в Діскорді. Єдине, що нам залишається, це постійно говорити про це розробникам, писати в спільноті гри в Стімі, писати в Діскорді — це наше право на самоідентичність. Без грубих наїздів просто запитувати або просити, щоб розробники додали українську локалізацію в гру. Адже дана гра може замінити Тарков для українців. Наприклад, із плюсів в грі є багато різної зброї та знаряддя, які можна знайти під час рейдів, багато крафтів, які ви будете дуже часто використовувати, ПВП в космосі і його дослідження з кожним апдейтом стає все цікавішим. На момент зйомки відео є 20 космічних кораблів, є елементи кастомізації для вашого мародера, є система не тільки торговців, а й OLX-система, тобто можете сміття обміняти на якусь круту річ. Є голосовий чат, який всі можуть чути під час рейду, і можуть виходити якісь смішні ситуації. Поріг входження в декілька разів казуальніший, ніж в Тарков. Є основні квести, які є в меню гри, а також рейдові. Під час рейду на одній із локацій можете виконати їх, щоб отримати репутацію у якогось крамаря. Можна контактувати з розробниками, щось їм підказувати, пропонувати свої ідеї для нових апдейтів. Звісно, це краще робити через офіційний Discord. Але є і мінуси. Ціна в 600 гривень за дочасний доступ. Коли довго немає апдейтів, онлайн може просідати до 300 людей. І іноді зустрічаються баги, чорний екран і такі інше. Дуже невелике українське ком'юніті та, на жаль, відсутність української мови. Посилання на тему в Steam і Discord я залишу в описі під відео. До речі, окреме дякую за відеоряд ось цьому хлопцю з Discord серверу гри. Без нього мені б довелось шукати відеоряд десь в інтернеті. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів, малоросів і колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!